Було би цікаво побачити найдорожчу мишу. Без проблем. У березні місяці цього року цей екземпляр був проданий за майже 180 тисяч доларів. Але давайте спочатку. Ви на каналі Elmir.ua, мене звуть Жені Білозеров, і в цьому відео я розповім вам про найдорожчу комп'ютерну мишу в світі. Але спочатку підтримай це відео своєю вподобайкою та підпишись на канал, якщо ти досі цього не зробив. А ми розпочинаємо. Мабуть, спочатку треба провести невеличкий екскурс, тим паче, що у цьому році першій комп'ютерній мишці виконується 55 років. Пропоную відмітити цю дату конкурсом, переможець якого отримає від Elmir.ua крутезну мишку.
А саме Хатор Пульсар від українського виробника. Щоби прийняти участь у конкурсі, вам потрібно: перше – бути підписаним на канал Elmir.ua. Друге – залишити вподобайку під цим відео. Третє – написати будь-який коментар під роликом. До речі, чим більше коментарів, тим більше шансів на перемогу. Щасливчика, який отримає мишку Хатор Пульсар, ми визначимо через рандомайзер, а результати конкурсу оголосимо 4 травня в нашому телеграм-каналі. Тож долучайся і туди, щоб не пропустити.
Більш детально про умови читай в описі під цим відео. А зараз до випуску. 9 грудня 1968 року у Сан-Франциско на єдиній комп'ютерній конференції було представлено першу комп'ютерну мишу. Її створив американський інженер Дуглас Енгельбар. Ентузіаст розповів про свою розробку громадськості та показав принцип її роботи. Вражає те, що це було 55 років тому, а принцип роботи першої комп'ютерної мишки досі є актуальним і на сьогоднішній день. У неї був дерев'яний корпус у формі куба, провід, який з'єднував її з комп'ютером, коліщатка та одна кнопка на поверхні. К слову, спочатку Дуглас планував зробити 5 кнопок по кнопці на кожен палець руки, але потім довелося відмовитись від цієї ідеї, тому що тоді корпус миші був би занадто великим. Але, забігаючи вперед, варто сказати, що все ж таки потім він реалізує цю ідею. Всередині поміщалися два металевих диски, які відповідали за рух миші вперед, назад і вправо-вліво. Згодом диски змінилися на звичайне нам колесо, завдяки якому можна було робити не тільки вліво-вправо, вгору-вниз, але й кругові чи діагональні рухи, які не можна було робити з металевими дисками. Але це вже розробка компанії Xerox, яка згодом викупила лицензію на патент у вченого. Про той факт, що мишкою її назвали, тому що провід миші був схожий на Хвіст реальної тварини, думаю, казати не потрібно. Хоча цим реченням я вже це сказав. На жаль, на той момент розробка Дугласа не набула масового поширення, оскільки вартість цього пристрою була занадто високою для середньостатистичної людини. Але вчений настільки вірив у розробку свого пристрою, що, незважаючи на невдачу, випустив оновлену версію своєї миші. Типу, друга частина. І, до речі, саме ця модель і є головним героєм цього відео. Дерев'яний корпус замінило на пластик, за рахунок чого вартість пристрою значно знизилась. На поверхні замість однієї кнопки було тепер три. Єдине, що залишилося незмінним, це металеві диски, які відповідали за рух миші. А також у комплекті до цього пристрою йшла панель кодового набору, де Дуглас Енгельбарт і реалізував ідею п'ятьох кнопок під кожен палець. Це був величезний крок у галузі комп'ютерних інновацій. Тому цінність того самого пристрою, на якому працював вчений, у березні цього 2023 року була оцінена та продана за майже 180 тисяч доларів, що зробило її найдорожчою комп'ютерною мишею в світі. А у мене на сьогодні все. У 55-річчя першої комп'ютерної миші пропоную порадувати себе та купити нову комп'ютерну мишку на сайті elmir.ua. Там ти знайдеш великий вибір на любі смаки. Або приймай участь у нашому конкурсі, про який я розповідав на початку цього відео. Також деталі будуть написані в описі під цим роликом. А в мене на сьогодні все. Не забудь підтримати це відео вподобайкою та підписатися на наш канал, якщо ти досі цього не зробив. З тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось. Цей екземпляр був проданий. Цей екземпляр був бур проданий. Цей екземпляр бур бур. Чому я хочу сказати бур проданий?